Нема у нас.
Теоретически, теоретически, а практически. Ай, бляха. Опять бігай півгодини, що тебе за дві хв- секунди кокнуло.
А о, є у нас квест.
Ага.
Є тіма.
Hello!
Ой, ми ж наші чути, господи.
А чо четверо?
Короче.
Hello!
Hello.
Uh,
Let's, uh, let's, let's
team up.
choose the location.
<laughs> Щось мені ощущение, що Аліса краще англійську знає.
Є підозри.
А що ми туди падаємо? Є якийсь план? Чи просто рандомна метка?
Рандомна метка.
А де ця?
У мене там квест один ще не виконаний.
А, понятно. Ти нас юзаєш для своїх е, особистих цілей.
Ні, ну якщо б мені пощастить, якщо мені пощастить
Вона навіть це не скриває. <laughs>
<laughs>
і мене не вб'ють, то я виконую цей квест.
Так, я бачу. Коротше, дуже багато типів сюди падає, якщо що.
Може, ми і тут кудись би в одне місце падаємо. Коротше, Ігор, я лечу за тобою, щоб ти потім не розказував, що я е, бігаю.
Я впав на типа, я умер. Спасибо. Спасибо. <gasps> Сабріна Карпентер мене вбила.
Я тебе я пушку знайти не можу ні одну в цій грі. О, знайшла.
Чуєте, а чого я не возрождаюсь?
Може, ми граємо не перезаряд.
О, боже.
Коротше, а,
Давай, воскреси мене.
зараз треба буде.
Давай, ще. Ще її завали.
А що тут Сабріна така, блін?
Оця Сабріна вбила тупо всю паті, да, я так розумію?
На, на. Я ж казав чекати півгодини, щоб за дві секунди кокнули.
Ми півгодини не чекали.
На півгодини летіли вниз ми.
Чекайте, давайте, ми- давайте назад, назад, назад. Чекайте, я видалю.
Куда назад?
Я зроблю так, щоб ніхто до нас не.
Ну і що, яка різниця? Нехай буде цим отвлік... Що?
Що, а тепер ок. Який був у нас щасливий скін?
Ну тоді ми будемо трьох. Хто щасливий?
Скін щасливий. Сабріна щаслива.
Ну, що-то не очень. Ми, ми здохли самі перші, вообще-то.
Everybody look at me. I'm the visual. Been the baddest on the scene. I'm the visual. Better bow down for the queen. I'm the visual. I'm the visual. I'm the, I'm the visual. Bet you wanna be like me. Bet you wanna roll with a pro high key.
Тепер там квест.
Ця метка актуальна оця?
Ну, напевно, да.
Блін, а що це за багнутий дельтаплан?
<laughs>
Е, Верніть мені мої
Що, летиш на пердежной тяге, да, Карінчик?
слухи.
Якась локація пуста, якщо чесно.
<laughs>
Реально, подивись, що це за бред.
Special сундук. О, я знайшла сундук.
Спасибо.
Клас. Дві сині пушки випало, між іншим, мені.
<clears throat> Везет.
З вашої локації пустої.
Ну от ти будеш тащити, поняла? О, тут це є прапорець, типа, аля, короче, захват території.
Угу. Угу. А с- який буде наступний сезон з першого листопада? Сімпсони?
Сімпсони. Ага.
О Боже.
Why?
Ну, кажуть, що це буде, типа, міні-сезон. Я не знаю, що таке міні-сезон. Коротше. Типа, напевно, до грудня, а потім в грудні якийсь, типа, новорічний сезон е, зроблять.
Ну, мені здається, тут сезони до свят не прив'язані. Тут тільки до свят е, ці. Так як зараз до Хеллоуіна. Тільки поміняють локацію.
Не знаю, що тобі сказати. Снайперка, з якою я не вмію стріляти, но візьму. А, чекай, в мене є одна, на що мені дві. Тяжелый пістолет. Хорошо. Так, ти взяла квест? Що ми тут бігаємо?
Ми просто сюди прилетіли, просто.
А.
Тут хтось шариться біля мене. Наверху.
Ой, да.
Я його вбила.
Бігу.
Він напарник.
Так, з вами мінусував.
Блін, чо, чо так повільно біжить? Ага, бачу сліди.
Що? Зона почала зменшуватись.
Блять!
Що?
Я стрибнув в, у туалетну будку і мене засосало. Я десь внизу. О, я заліз назад, може. Ви тут?
Да.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Да.
Так треба звідси.
Да, нам потихонечку треба йобувати.
Ой-ой. Я таке уйобувати звідси. М, Я завжди шлях, щоб не вбитися. Я от сьогодні вообще лег- легко ходжу, все в мене, слава Богу, нормально.
В смысле легко ходиш?
Так, так ніби і не було того. Ну, з спиною.
А.
Ого, тисяча п'ятсот метрів, ніхера собі.
Щит дати?
Мені ні.
М, Ти думаєш, ти літати, літати вмієш?
Ти до кого?
До Ігора.
Ну, та спригнути та і цей включити.
Тоді пригнув.
Чи воно тут так не катить?
Ня.
Ня.
Тільки якщо ти підлітаєш на батуті.
Да.
Хей їм повно.
А так пожалійся на розробників.
Не дебіл, вони що, не знають,
<laughs>
як то все працює?
<laughs>
Блять, ми ж довго будемо бігати.
Вот машину можна купити.
Ну, вона на двомісна. Так що, Каріна, сорі, ти йдеш пішком.
На дах. На дах сісти. Не можна? Чи в мене машина стала жовта? Боже, ти собі ще й машини купляєш.
Конечно. І квартири, і машина.
А що?
Опа, бачу типа. І промазую по ньому.
Виділа? Ой, як він далеко. Тебе я снайперка, давай мочи.
Щас, щас Сабріна, е, снайпер, все порішає. О, порішала, реально.
Молодець.
У нього пулемет випав.
Не треба.
Клас, у нас... А, ні, це я.
Дуже було незвично спочатку, до речі, коли запустили цю обнову хеллоуінську. Всі локації стали такі темнуваті.
Ну. Я викликав цей. Ем...
Корович.
Сумку, сумку кажу, коробку. Йдемо на коробку.
От машина велика.
Можемо даже по. Да, можна поїхати на коробку. Вези. Вези мене.
Пасажир. Та сядь.
Не хочу я. Я буду цілитися снайперкою. Да. Одна галіма пушка випала. О, щит хиляється, прикол.
Ну да, там в воді завжди хилявся ще. Ще з е, цього. Коли були
Ой, боже, які ми умні. Чому ми ні разу з тобою не виграли, коли були жуки? Якщо ти така умна. <laughs> Така прошарена. <clears throat> Хм. О, там прапорець є, піднімем його?
Він якийсь червоний, значить його хтось інший захопив.
Де?
А, да?
Угу.
Ну, на карті бачиш червоний прапор? Ні, його не підняли до кінця. Типа, його пробували підняти, але не підняли.
Ну, давай піднімемо.
Давай піднімем. <laughs>
Його.
Ага.
Його второго. Ну, так що? Що не брати?
Ну.
Так, колесики миш.
Я не можу, в мене колесико мишки не працює.
Я Добре, окей, я не до, не до тебе знову. Пішов, розумієш, пішов.
Що ти мене кинув?
Кстати, недалеко ця штука падає. Ідем до неї?
А машина.
Що машина? А, давай.
Може, замість назад.
Ну і хорошо. Він що, на дереві застряг? Що за херня? Охереть. І що? І що делать? У когось є мітла? А. Блін, як добре, коли в паті є хтось, у кого більше, ніж сто ай к'ю.
Розумна людина потрібна.
О, а оце пулемет хороший, да?
Хороша.
А це що таке? Прицельний авіаудар. Звучить дуже вкусно.
Так, ну, це довго цілиться, але м, вибухає все.
Угу.
На область, так. Або летить. Ось.
З, е, хтось летить.
Давайте хтось. А що, це не ми?
Мене тупо чувак за спини зарубав бензопилою.
А! Да.
Тупо, тупо дві р- е, розововолосі женщини.
М.
Ну, двох я вбив на тому, що може йдемо в інший режим, ну блін. Півгодини бігати.
Давайте йдемо. Добре, йдемо в інший. Один раз я йду з вами і.
Тоже ластову катку і е, я би. Бліцера я. Треба якийсь скінчик щасливий. Жопний скінчик, вот. Жопний скін.
Угу. Один раз зливаємося. В бліц. <laughs>
<laughs>
Потрібно душа йде. Я не договорила про тактику. Хтось, коли грає типу, в паті, то у них така тактика.
Ну.
Один з дробовиком бігає, другий з пулеметом, третій з винтовкою снайперською.
І чо?
Ну,
А чо? А чо ми випали?
Ось на ближніх дистанціях б'ється. Не знаю, що. Хтось метку постав?
Я тупо за тобою лечу.
Yes.
За вами. Ха-ха, у тебе багнутий цей дельтаплан. Ха-ха.
Боже.
А ну, Каріна, ну заціни, який S. Ну заціни, ну заціни S. А ну прийди вперед, типа, і наведи камеру на мою S.
Я бачила твій С намальований.
Ну, вперед, переді мною. <laughs> Чому ти така схарена? Тому що ти заздриш мені, да?
Ні, мені, мене не привлікають жіночі С.
М. А чи ти в мій домик прийшла? Ай-яй-яй. Блін, у мене що-то підлагує Fortnite. Якісь фрізи.
Бо ти граєш на своєму ноутбуці. Перегрівся.
Обично в мене такого нема. Ні, він не перегрівся. У мене корпус тупо холодний.
Ума. Ума, ума, ума.
Що це випало? Ай! Десь тут був, були сліди, чи мене попаяло?
Ума, ума, ума.
Хе-хе-хе. Опа.
Бля. А хто звідки? Я не бачу. А.
Ой.
Зверху.
Я бачу.
Справа з, з вікна.
Клас. <laughs> Каріна.
Хоч би пушки нормальні взяла. Наші.
Тихо.
Як ти хочеш рісати, коли в тебе нема карточок?
Я буду вас писати.
А нафіг рісати.
<laughs> Вона навіть не думала, вона не.
Зараз завалять. Зараз завалять і все буде.
<laughs>
Питання.
Зараз буде лютий кіберспорт. Каріна, я в тебе вірю, але не дуже щиро. Ти бачила, там зверху пробіг чувак?
Наверху бігає. Та, та.
Два, типа.
Він там і є.
А, ти хочеш як криса, типа, заникатись і хилятись, поки вони здихають від зони?
Хочу принаймні по одному.
Вікно, вікно, вікно!
Ага.
Тікай звідти. Там ще ззаді один.
Походу, Каріна проти цілої паті лишилась.
Наверху? Ну да. Проти чотирьох.
Ну да. Woman, woman, woman.
Все? Алло.
Що? Що?
А?
Що?
Все, розходимося.
Да, добре.
Ну. Все, всім спокійної ночі.
Спокійної ночі.
Я шукаю, де Discord, щоб закрити, а я забув, що його нема. Все, пока.